Мы отряды Путина.
Блять, горох разлетелся.
Бо ми демократична країна, за це і воюємо.
Заяву на сімейне навчання.
Немає сімейного навчання.
Як нема?
Немає. У нас школи працюють, і діти мають підійти до школи.
Ні, це моє право переводити дітей на сімейне навчання. Як так?
Ну так. Вас же ж попередили, що такого немає.
Хто мене попередив?
До вас приїжджала делегація декілька разів.
Я попросила дать мне письмову відповідь.
Давайте українською, будь ласка, спілкуйтеся.
Не, я могу разговаривать на любом языке.
Ні, ви не можете.
Это вы как посадова особа должны
Російською мовою ворога ви не можете. Ні, я не повинна, я вам нічого не повинна. Я повинна розмовляти з вами українською, ви зі мною. Я не розумію вашу російську.
Человек, вы не маєте права меня ущемлять в моих правах.
Я не розумію російської. Маю.
Не маєте.
Маю.
Не маєте.
Ворог мій, Росія і його мова ворожа мені. І я маю право від вас вимагати українську мову. Питаю, коли діти підуть в школу, коли ви підете написати заяву?
Вы от меня ничего не маєте права вимагати.
Коли це буде?
Заява у меня написана.
Вашої заяви ніде немає.
Я написала ее.
Будь ласка. Я вам офіційно вручаю попередження про те, що має слідувати за тим, якщо діти не підуть в школу, якщо ви не слідуєте.
Я і виконую
Будете в Рашині жити, будете своїх дітей тримати вдома, де хочете.
Конституцію України.
Ви мою конституцію не чіпайте, бо ви до неї не маєте нічого спільного, зрозуміли? І я вас попередила, так? Ви отримали попередження, прочитаєте, і через 3 дні вас чекаємо в любій школі. Вам 18 шкіл запропонували. Ви ведете себе нахабно в моїй країні, і так не буде. Бо в моїй Україні діти ходити в школу зобов'язані. І ви зобов'язані забезпечити їм це, як мати. Зрозуміли мене? Питаю, зрозуміли?
А вы мне сказали?
Ви мене зрозуміли?
Чего вы на меня кричите?
Бо я з вами не хочу по-іншому спілкуватися. Тому що ви порушуєте закон України.
То ви порушуєте закони України, ви порушуєте Конституцію України, ви порушуєте міжнародні договори.
Яким чином? Яким? Я маю право. Які міжнародні договори з ворогом моїм?
То ви на мене кричите?
Які міжнародні договори з вами, з моїм ворогом?
Я ваш ворог? Я ваш ворог?
Ви приїхали з країни ворога. І ви будете приїхали в країну Україна, яка є демократична, де діти живуть за законами України, і батьки живуть за законами України, і ви зобов'язані жити за законами України. Зрозуміли? І діти ваші мають ходити в школу.
Я з вами не хочу спілкуватися, вибачте.
Ви будете зі мною спілкуватися в суді, вельми шановні.
Да, добре.
Треба, щоб країна виглядала міцно.